Привіт усім! Як у вас справи? Мене звати Нейт, і я сьогодні тут, щоб показати вам навчальне відео з Rocket Jump. Отже, як усе це буде працювати? У цьому першому відео я почну з основ. Я покажу вам, які клавіші потрібно натискати, щоб робити такі речі, як пого, стрибки від стін і все таке інше. А вже пізніше я зроблю більш просунуте відео, де покажу всі веселі штуки, типу сінгс, серфінгу по рампах і так далі. Але перш за все я хочу сказати, що Rocket Jumping – це неймовірно весело. Незалежно від того, використовуєте ви його в реальних іграх, чи просто робите це офлайн. Усе одно дуже прикольно робити rocket jump и, літати по карті і займатися всілякими такими речима. І ще одне, вам доведеться бути дуже терплячими, коли ви вчитеся rocket jump ити. Я бачив людей, які дуже нетерплячі, в них кілька разів не виходить і вони одразу починають злитися. Але ви будете зазнавати невдач, ви вчите нову техніку, ви вчитеся rocket jumping у. Rocket jumping – це не якась проста штука. Ви не можете просто взяти і одразу робити ідеально. Проте я можу гарантувати, якщо ви будете тренуватися і вкладати в це багато часу, то ви станете реально хорошими. І це буде приносити вам купу задоволення. Ну що ж, поїхали далі. Почнемо зі стандартного стрибка. Отже, стандартний rocket jumping виконується так. Ви дивитесь прямо вниз на землю і в один і той самий момент стрибайте, присідайте і стріляйте. Якщо ви зробили все правильно, ви повинні злетіти високо в повітря, ось так. Якщо ви просто дивитеся вниз і стріляєте, то очевидно ви нікуди не полетите. Якщо ви стрибнете і вистрілите, це підніме вас трохи вище. А ось якщо ви дивитеся вниз, стрибаєте, присідаєте і стріляєте, тоді ви полетите значно вище, ніж до цього. І це, в принципі, є основа стандартного rocket jump у. Тепер, якщо хочете виконувати rocket jump, щоб залазити на виступи або платформи і все таке, вам просто потрібно зробити невеликий розбіг перед стрибком. Отже, ми починаємо бігти вперед. Я дивлюся вниз, стрибаю, присідаю і стріляю в один той самий момент. І я злітаю та приземляюся там, де мені треба. Насправді існує багато способів виконати звичайний rocket jump. Усе залежить від того, куди саме ви ціляєте і куди дивитесь на землю. Наприклад, якщо я цілитимуся прямо вниз під ноги, я просто полечу строго вгору. А якщо я дивитимусь трохи вбік, то я зможу отримати трохи більшу дальність. Але при цьому не піднімуся так високо, як при звичайному rocket jump і. Тож тут усе реально залежить від того, куди ви дивитеся і як далеко ви хочете пролетіти. Особисто я, коли стрибаю, люблю дивитися трохи вбік, але в основному вниз, під ноги, щоб отримати і велику дальність, і велику висоту одночасно. Отже так, це по суті все, що стосується стандартного rocket jump у. Тепер переходимо до стрибка від стіни. Він доволі простий. Це по суті постріл від стіни під час rocket jump у. І ось як він працює. Коли ви хочете використати стіну, щоб набрати велику висоту, вам потрібно переконатися, що ви отримуєте клавішу W, коли ви стоїте біля стіни. Інакше вас просто відкине від неї. Отже, ось усі кнопки, які ви будете натискати. Ви тримаєте W, щоб притиснутися до стіни, і потім ви стрибаєте, присідаєте і стріляєте в один той самий момент. Все, що потрібно зробити, це трохи підняти приціл угору, і ви отримаєте всю необхідну висоту. Як ви бачите, я піднявся майже вдвічі вище, ніж при звичайному rocket jump і. Насправді є кілька способів виконати звичайний стрибок від стіни. Перший – це той, що ми щойно зробили, коли ви просто трохи піднімаєте приціл угору.
Другий спосіб, коли ви цілитеся набагато вище. У такому випадку ви полетите значно далі, ніж при звичайному рокет-джампі. Це важливо знати, коли ви перейдете до більш складних стрибків пізніше. Ще один спосіб виконати стрибок від стіни, і швидше за все саме його ви будете використовувати найчастіше, це коли ви використовуєте стіну, щоб відштовхнутися вперед. Робиться це так: коли ви йдете вперед і хочете відштовхнутися від стіни, ви повертаєтеся праворуч або ліворуч, залежно від того, з якого боку стіна. Наводите приціл собі за спину і стрибайте та присідайте в один і той самий момент. У результаті ви запускаєте себе дуже швидко вперед. Ще одна важлива річ. Коли ви відштовхуєтеся від стіни, вам потрібно натиснути клавішу, яка дозволяє вам продовжувати рух уперед. Наприклад, якщо стіна знаходиться праворуч від мене, і я збираюся від неї стрибати, я повинен переконатися, що після повороту до стіни я триматиму клавішу А. Таким чином ви не втрачаєте швидкість під час руху вперед, і ви будете використовувати це постійно, коли вам потрібно швидко перериватися вперед. Останній тип стрибка від стіни, який вам потрібно знати, це стрибок, що дає і велику висоту, і велику дальність одночасно. Він трохи складніший за попередній. Коли я роблю звичайний rocket jump до стіни, я притискаюся до неї, утримуючи клавішу D, або ту клавішу, з якого боку знаходиться стіна. І в той момент, коли я збираюся стріляти, я швидко натискаю А і стріляю назад від стіни. Якщо хочу зробити другий стрибок від стіни, я знову повернуся до неї за допомогою D. І перед пострілом я знову натисну А, щоб відштовхнутися від стіни. І по суті, ви просто повторюєте це знову і знову. Стільки разів, скільки вам потрібно. Далі я вам покажу, як робити пого. По суті, пого – це коли ви дивитеся прямо вниз на землю і робите дуже маленькі стрибки один за одним, майже як bunny hopping. Робиться це так: ви дивитеся прямо вниз, ніби збираєтесь виконати звичайний rocket jump, але замість того, щоб натискати всі кнопки одночасно, ви стрибаєте трохи раніше, ніж стріляєте. Коли ви починаєте падати назад до землі, просто натискайте кнопку пострілу і продовжуйте дивитися прямо вниз. Ви навіть можете набрати більше швидкості, якщо будете дивитися в різні боки. Я можу сильніше виштовхувати себе вперед і набирати набагато більшу швидкість. Як ви напевно помітили, у реальних іграх це буде дуже безглуздо використовувати, але вам потрібно знати, як це робити, якщо ви хочете виконувати більш складні і веселі стрибки пізніше. Тож це буде дуже важливо знати. У більш просунутому відео я покажу вам, як робити швидкий пого. Це реально дуже весело. І його вже можна частіше використовувати в матчах і в усьому такому. Далі, одна з найважливіших речей, яку ви повинні винести з цього відео, це стрейфінг. По суті, стрейфінг – це коли ви рухаєтеся в повітрі, використовуючи клавішу А і D разом із рухами миші. Якщо ви хочете рухатися вліво в повітрі під час рокет-джампу, вам потрібно затиснути А і повільно вести мишу вліво. Як ви бачите, ми можемо рухатися в повітрі, просто натискаючи А. Якщо ви хочете рухатися вправо в повітрі, усе те саме, тільки ви тримаєте D і повільно ведете мишу вправо. Це дуже важливо знати, коли ви займаєтесь рокет-джампінгом, тому що ви будете використовувати це в кожному стрибку, незалежно від того, наскільки він простий. І ви будете використовувати це навіть з усіма іншими класами, Загалом це просто дуже важливо при рокет-джампінгу. Остання порада, яку я вам хочу дати, не затискайте W, коли ви знаходитесь у повітрі, інакше це дуже сповільнить вас. Просто використовуйте A і D, щоб стрейфити в повітрі вліво або вправо. Я також рекомендую вам шукати джамп-сервери, де ви можете просто практикувати рокет-джампи. Існує купа мап, які створені спеціально для рокет-джампінгу. Ви реально можете навчитися багато чого, просто граючи на цих мапах і розбираючись, що саме вам потрібно робити. Ще один чудовий спосіб навчитися – це створити власний сервер і проводити час наодинці, просто стрибаючи по карті. Таким чином ви навчитеся реальним стрибкам, які можна використовувати в справжніх матчах. Якщо ви будете створювати власний сервер, я рекомендую використати скрипт, посилання на який я залишу в описі. По суті, він просто постійно відновлює вам здоров'я і всі патрони. Плюс, вам взагалі не потрібно перезаряджатися, що реально дуже приємно. Я також рекомендую взяти тренувальний ракетомет, якщо у вас його ще немає, оскільки з ним ви не отримуєте жодної шкоди від власних ракет. І нарешті, усе, що вам потрібно, це просто постійно практикуватися. Неважливо, у реальній грі ви це робите чи ні. Просто отримуйте задоволення від процесу і намагайтеся щось із цього винести. У багатьох ситуаціях це може виявитися дуже корисним. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд даного перекладу, а також особливо подяка таким людям, як Плюс-Мінус за ось такий тред, Кен Аскроп за ось такий, Георгію дві тисячі чотири та Жопомен Сергію. Дуже вдячний вам за ці трейди. А так, просувайте українське, підтримуйте українське і всього вам найкращого. Бувайте здорові!